На Львівщині засудили прокремлівського інтернет-агітатора. Громадянин Росії, який тривалий час проживає на Львівщині, з початком повномасштабного вторгнення почав активно поширювати пропагандистські наративи Кремля та підтримувати країну-агресора. Заборонені соцмережі «Однокласники» він публічно виправдовував російські злочини та закликав до змін меж території України. Зловмисник поширював наративи ворога, зокрема, що Маріуполь – російське місто, а в Україні героями стали бандити та нацисти. Він також постив дискримінаційні матеріали, які принижують честь та гідність українців та щодо різних національних меншин, які проживають на території України. Жовківський районний суд Львівської області визнав громадянина Р Ф винним у злочинах проти національної безпеки України. Суд дійшов висновку, що виправлення та перевиховання обвинуваченого можливе тільки в умовах ізоляції від суспільства. За сукупністю злочинів чоловіку призначили п'ять років і три місяці позбавлення волі.